Тож, вітаю, продовжуємо читати. Підрозділ «Наступає темрява». Приблизно через рік після переїзду до Чикаго чоловік, з яким я зустрічалася близько дев'яти місяців, порвав зі мною. Завали на роботі, сюди ж додати всі мої спроби переконати батьків, що мені збрехали про наслідки зреч... зречення, усе провалилося. Я була емоційно виснажена та зла. Я витрачала багато часу та енергії, зосереджуючись на тому, наскільки свідки Єгови були неправі, і як вони мене скривдили. Я була збентежена і ображена тим, як мої власні батьки могли відректися від мене. Це було так, ніби я для них просто померла, ніхто не слухав мене і не піклувався про мене, нікому просто не було діла до мене. Чи я була дурепою, якщо вірила, що зможу вижити сама поза організацією? Зрештою, хто я така, щоб думати, що можу чогось досягти? Зрештою, якщо мої батьки могли відректися від мене, якщо вони не любили мене настільки, щоб допомогти мені і стати на мій бік, ну, то хто тоді? Я була чужою в цьому світі. Я не мала жодного уявлення, як рухатись далі і в який бік іти. Все, чого я хотіла, це просто бути потрібною і почувати себе трохи щасливішою. Пам'ятаю, як кілька днів по тому йшла з роботи на потяг, відчуваючи себе такою розбитою, безпорадною і самотньою у чужому світі. Я просто не могла продовжувати, але я і не могла повертатися. Це треба було припинити. Але як? Таким чином я опинилась в лікарні, розмовляючи з батьками та лікарями. Почалося нове життя. Через кілька років після терапії я знайшла нову роботу і почала нове життя. Я зустрічалася з чоловіком, з яким познайомилася через друзів. Ми одружилися, мали двох дітей. Відвідавши кілька церков, я знайшла комфорт і приналежність до католицької церкви. Почала відвідувати дуже жваву парафію, де було багато молодих сімей. Тож я вивчала католицизм по їхній програмі ар сі ей ай, обряд християнської ініціації для дорослих. З якихось причин ця віра і їхні традиції заговорили до мене. Я знову відчула себе гідною людиною. Так я прокладала свій шлях у цьому новому світі. Однак не завжди все йде за планом. Після кількох років шлюбу ми розлучилися. Я була дуже ображеною. Повернулося відчуття, що я недостатньо хороша. Як могла бути ще одна людина, яку я так сильно кохала, і з якою в мене були діти, не залишитися зі мною? Як могло в нас нічого не вийти? Моя самооцінка та невпевненість у себе почали падати.
Після того, як мої батьки покинули мене, я ніяк не могла уявити, що зможу піти або відмовитись від своїх дітей. Після дуже довгого і болісного розлучення я знову залишилася сама з двома дітьми. Хоча моя віра була сильною, мені було дуже страшно і боляче. Я не могла підвести своїх дітей, я повинна була бути хорошою матір'ю. Тож я була рішуче налаштована, що вони не зростатимуть, відчуваючи себе нелюбимими, негідними та нікому не потрібними. Більше життєвих труднощів. Мій син став залежним від наркотиків, моя дочка кілька років мала проблеми зі здоров'ям, а мій шлюб з іншим чоловіком розпався через десять років. Знову повернулася невпевненість у собі, низька самооцінка і самозвинувачення. Я вважала, що, мабуть, все зіпсувала. Як і більшість колишніх свідків Єгови, коли щось йшло не так, я звинувачила у всьому себе. Мій шлюб розпався, син став наркоманом, дочка поїхала в коледж, я залишилася сама збирати уламки докупи. Переставши регулярно відвідувати Божу службу у своїй парафії, я почала задавати питання, де шукати допомоги для мого сина, як будувати своє життя, яке перетворилось на самотнє порожнє гніздо. Тож я намагалась зрозуміти залежність свого сина і ту біль, яку вона спричиняє залежному та його близьким, спостерігаючи за тим, як хтось настільки близький мені страждає від залежності, це було дуже боляче. Було багато ночей, що я не могла заснути, думаючи лише про те, чи знову я його побачу. Чи не стане ця ніч тією ніччю, коли я отримую так званий дзвінок, якого я так боялася? Я почала подумки планувати цей дзвінок і кроки, які за ним будуть слідкувати. Я би зробила все, що зроби, щоб зробити його життя кращим. Життя було боротьбою за виживання. З одного дня в інший. Нарешті я знайшла в собі сили рухатись вперед під час його залежності. Тож я навчилася не бути співзалежною і виявляти жорстку любов, не відчуваючи, що покидаю свою дитину. Це було важко для мене, тому що я знала, як це – бути покинутою батьками. Мій син кілька разів проходив реабілітацію і таки знайшов свій шлях до тверезого життя. Моя дочка повернулася додому, зробила успішну кар'єру, у мене з'явилися нові друзі, мені почало подобатись подорожувати, мене підвищили на роботі. Здавалося, життя знову налагоджується, але чогось все ще не вистачало. Але чого?
Ходячи на консультації протягом багатьох років, я змогла знайти друзів і продовжити успішну кар'єру. Я записалась на курси, аби покращити свої навички, і просувалася на роботі щоразу, коли робила якісь кроки. Після понад тридцяти років поза організацією я відчувала, що орієнтуюся в житті вже досить добре. Але я не знала, що життя може бути ще кращим, якщо я додам ще кілька шматочків до пазлу, який завжди вислизав від мене. Починається справжнє зцілення. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я познайомилася з людиною, яка належала до громади, яку я відвідувала у дитинстві. Він розповів мені, що також пішов і говорив зі мною про якісь групи для колишніх свідків Єгови. Спочатку я опиралася цьому, тому що дуже не хотіла бути зале-, залученою до переживання майбутнього, минулого, перепрошую. Зрештою, минуло стільки років, і я вижила, чи не так? Тож я натрапила на групу у Фейсбуці, яка називається «Свідки Єгови з розширеними можливостями» Empowered Ex-Jehovah's Witnesses. Місія цієї групи – надати колишнім свідкам Єгови знання та інструменти, необхідні для того, щоб не тільки вижити, але й процвітати у реальному світі. Я зв'язалася з організатором цієї групи Родні Олгудом. Він навіть знайшов час, щоб поговорити зі мною по телефону. Він пояснив мені, що багато колишніх свідків борються за нових друзів, відчувають, що вони не вписуються в суспільство і відчувають образу за роки, які, як нам здавалося, ми безцільно втратили. Ми говорили про низьку самооцінку, гнів, жаль та обмежувальні переконання, які виникають через роки, проведених у жорстко, жорстоко контрольованому середовищі. Шкода, завдана нашому мисленню, потребує зцілення і перепрограмування. Тож я вирішила записатися на онлайн-курс джі дабл ю Deprogramming Bootcamp, який розробив Родні. Ця програма ілюструє, як працює наш свідомий і підсвідомий розум і дає нам інструменти, аби зруйнувати багаторічні шаблони мислення, нав'язані організацією Свідків Єгови. Це допомогло мені підняти своє життя на новий рівень. Я змогла визначити ті речі, яких мені не вистачало. На додаток до цього курсу я відвідала одну з конференцій Improved Minds, на якій виступали колишні так звані зеки, які знайшли спосіб успішно орієнтуватися за межами організації.
Вони ділилися своїми історіями та інструментами, які використовували, щоб знайти, щоб знайти своє справжнє «я» та якнайкраще життя. Послухавши тих людей, я почала вивчати те, що вони пропонували, і за дуже короткий час помітила абсолютно нове бачення життя і можливості для себе. Мій план зростання. Я вважаю, що є чотири важливі кроки до досягнення, для досягнення того, чого ви хочете, і для створення свого найкращого життя. Перше. Пізнайте себе. Дійсно, знайдіть час, щоб пізнати себе. Це те, що вам ніколи не дозволяла робити організація, бо вона говорила вам, хто ми є. Вона визначала нас. Багато хто з нас кидається у стосунки, щоб відчути почуття любові та приналежності. Але оскільки ми не знайшли часу, щоб пізнати себе, ми не в змозі повністю залучитися в успішні стосунки з кимось іншим. Як правило, це призводить до короткочасного кайфу від стосунків. Ми також не розуміємо, чому відчуваємо себе так, як відчуваємо, коли виникають проблеми, і відповідно реагуємо негативно. Нам також бракує деяких інструментів, необхідних для навігації у бурхливих водах наших стосунків. Щоб по-справжньому зрозуміти, ким ми є, потрібен час, роздуми та усвідомлення. Ця якість приходить за допомогою другого кроку. Друге – навчайте себе. Як свідкам Єгови нам ніколи не дозволяли і не заохочували розширювати свої знання за межами організації. Ми стали дуже вузьколобими і мали обмежені переконання. Є так багато речей, які ми можемо і повинні відкрити для себе. Цікавтеся життям. Поговоріть з іншими, щоб дізнатися, у що вони вірять. Читайте різноманітні книжки, досліджуйте, шукайте відповіді, вивчайте нові навички, обмірковуйте нові вірування, розумійте і цікавтеся іншими культурами. Це дає змогу знайти спільну мову з різними людьми. Це також допомагає нам змити осудження інших, які ми виробили, думаючи, що лише ми маємо рацію і володіємо якоюсь істиною. Зрештою, ми відчуваємо це осудження і після того, як покидаємо організацію. Не обмежуйте себе. Ми всі постраждали від обмежень і вузького мислення організації. Дізнайтесь про світ і про те, як він функціонує. Зрозумійте закони Всесвіту і як жити в гармонії з ним. Ми всі є енергетичними, енергетичними формами і вібруємо на різних частотах. Коли ми вчимося розуміти це, ми вчимося орієнтуватися в житті.
Дізнайтеся, як працює наш розум. Він дивовижний і має здатність видаляти старі думки та старі шаблони, яких нас навчили. Ми можемо навчити його нових переконань, змінивши наше мислення і розвиваючи щоденні звички. Це призведе до досягнень і цілей, які ми ніколи не вважали можливими. Розум диригує оркестром нашого життя тим, як ми живемо, реагуємо і думаємо. Наш розум складається як із свідомості, так і з підсвідомості. Наше життя контролюється підсвідомістю. Ми були запрограмовані негативними файлами та хибними переконаннями, які стримують нас. Хороша новина полягає в тому, що нашу підсвідомість можна перепрограмувати. Це схоже на видалення старих файлів з нашого комп'ютера і заміну їх новими. Тож вчіться і практикуйте вдячність. Поки ми не будемо цінувати те, що маємо, ми не зможемо залучити або оцінити щось інше. Почніть з малого. Складіть список з трьох речей, за які ви вдячні щоранку. Щиро відчувайте емоцію вдячності, коли записуєте їх. Це може бути просто вдячність за наш дім, безпеку, тепло, яке він забезпечує, нашу сім'ю, за чисту воду, свіже повітря, за наше здоров'я чи роботу. З часом список стає довшим. Починаючи день з вдячності, ми більше не маємо місця для негативних емоцій. Також медитація допомагає нам зосередитись і знайти, я... і знайти ясність. Навчіться заспокоювати свій розум і роздумувати. Це дуже заспокоює і допомагає зменшити тривоги та депресії. Також підвищує нашу здатність зосереджуватись. Навчіться розвивати впевненість у собі, самоповагу та позитивне мислення, використовуючи щоденні афірмації. Тут я перервуся і поясню, що це є. Афірмації – це позитивні твердження, здатні при багаторазовому повторенні замінити собою негативні образи, які закріпилися в підсвідомості людині, і сформувати нові. Приклади афірмацій. Мої здібності дозволяють мені досягти того, чого я хочу. Або я поважаю себе, і мене поважають інші люди. Або така. Я випромінюю позитив. І далі по тексту. Слухайте мотиваційних спікерів щодня. Деякі з них допомогли мені. Лес Браун, Боб Проктор, Сара Галлахер, Абрахам Хікс, Боб Бейкер і Джоел Олстін. Існує багато інших. Знайдіть тих, хто резонує з вами, і слухайте їх щодня. Усвідомте, що наше мислення має вирішальне значення для руху вперед з позитивом.
Змінити наше життя так само просто, як змінити наші думки. Це тому, що думки стають діями, дії – поведінкою, а поведінка – звичками. Звички стають ритуалами. Ритуали змінюють підсвідомість, а ця, в свою чергу, переписує програму. Створіть щоденні ритуали, які підтримують позитивне мислення, і я обіцяю, що результати будуть швидкими. Але важливо, щоб ви практикували щодня. Як і в будь-чому іншому, нам потрібно інвестувати час, аби розвивати щось вартісне. Отож, настав час інвестувати в себе. Третє. Довіряйте собі. Довіра до себе – це один з ключів до щастя. Це тому, що якщо ми не довіряємо собі, ми не зможемо по-справжньому довіряти нікому і нічому іншому. Довіра до себе створює міцний фундамент для всього іншого. Якщо ми розвиваємо довіру до себе, ми створюємо якір, і нас не так легко похитнути. Нас вчили довіряти лише старійшинам та організації. Для багатьох з нас це перетворило, це створило відчуття невпевненості в собі. Нам не дозволяли довіряти тому, що, на нашу думку, мало якусь цінність та значення. Але це неправда. Чим більше ми дізнаємось про себе, тим більше впевненості ми маємо розвивати. Ми повинні розуміти, що наші думки є правильними, і вірити, що наша інтуїція може ввести нас у правильному напрямку. Четверте. Полюбіть себе. Поки не ми розви... Поки ми не розвинемо в собі здатність любити себе, ми не зможемо повністю любити когось іншого. Коли ми любимо себе, ми більше не шукаємо інших, тих, хто зробить нас щасливими. Коли ми досягнемо цього, ми відкриті для радості, яку можуть, яка може нам принести, яку можуть нам принести нам інші речі в житті. Ми повинні навчитися приймати все наше життя, включаючи наше минуле. Потрібно стати справжнім собою. Ми не можемо змінити наше минуле. Але минуле не визначає наше майбутнє. Один з моїх улюблених уривків такий. Метелик не озирається на гусеницю з соромом. Так само і ви не повинні з соромом озиратись на своє минуле. Ваше минуле було частиною вашої власної трансформації. Я люблю музику. Один з моїх улюблених співаків Гарт Брункс. В одній з своїх відомих пісень «Танець» він співав: «Я міг би уникнути болі, але тоді я не вмів, не вмів би танцювати». Не пропустіть свій танець, відмовляючись прийняти все своє життя. Станьте своїм справжнім я. Біль дав нам багато уроків і зробила нас такими, ким ми є.
Любити себе також означає бути обережними з тими, кого ми підпускаємо до себе. Кажуть, що ми – це середнє арифметичне від суми найближчих до нас людей. Чи заохочують вас ті, хто вас оточує, бути кращими, і чи рухаються вони вперед? Якщо вони не рухаються в тому ж напрямку, що і ви, то, можливо, ви переросли їх. Вони можуть тримати вас у минулому і таким чином перешкоджати вашому подальшому зростанню. Встановлюйте межі. Ми не повинні дозволяти іншим ставитися до нас погано. Те, що хтось є членом сім'ї чи другом, не дає йому права погано поводитися з нами або зловживати нами. Віддавайте тільки те, що переповнює вашу чашу. Це означає, що в першу чергу ми повинні дбати про себе. Так, це не означає бути егоїстом. Ми повинні бути відпочившими, здоровими фізично і психічно перед тим, як зможемо віддати себе. Це нова концепція для декого, бо нас вчили завжди ставити інших на перше місце. І якщо ми робили щось для себе, то були егоїстами, але турбота про себе необхідна. Я десь читала, що в житті є три ес. Це є, я втручуся. В перекладі, звичайно, буде не три ес, на українській мові це виглядає по-іншому. В перекладі це є так: вибір, шанси і зміни. Тобто ви повинні зробити вибір, щоб ризикнути, якщо хочете, щоб у вашому житті щось змінилося. Але я вважаю, що є четверта складова життя – це сміливість. Рішення покинути організацію вимагає сміливості. Сміливість походить від латинського слова «кор», що означає серце, як осередок емоцій, або бути справжнім собою. Сміливість не обов'язково означає бути хоробрим чи героїчним у великому сенсі, але це означає долати маленькі життєві труднощі кожного дня. Рішення покинути організацію вимагає мужності. Багато колишніх свідків не вважають себе сміливими, але я знаю, що ти хоробрий. Без сміливості ти не міг би вирватися з організації. Сміливість дозволила тобі в дитинстві бути достатньо сильним, щоб робити багато речей, які ти робив як свідок Єгови. У дитинстві ти сидів, коли інші стояли для складання клятви вірності. Ти виходив з кімнати, щоб коли інші діти святкували дні народження і влаштовували святкові вечірки. Ти стукав у двері людей, яких, яких не знав. І ти ходив до школи в підлітковому віці, будучи свідком. Ти був сміливим, відважним тоді, і ти сміливий зараз.
Не дозвольте цій відвазі бути забутою або марною. Коли ви читатимете цю книгу, якщо одна чи кілька історій затронула тебе, то, будь ласка, зв'яжіться з нами, зв'яжіться з нами. Ми тут, щоб допомогти. Як рухатись вперед? З відвагою. Згадай про свою відвагу собі і крокуй у своє нове життя.